Так, чим ми сьогодні з Фріцем займалися? А, Фріц? А ну, розкажи. І не соромно тобі, а? Цим займатися. Тобі що онук говорив? Щоб ти з дідом більше <laughs> пляшки не збирав. А ти що? А? А, отож воно. Так, ну і от. Походили, походили. І отак от. Зібрали. Ну, це ще пощастило. Приїхали в гості до німців англічані. Ну і там вони пиво вже пили, пили, пили. Це ж я зібрав такі металеві. О, а це такі пляшки. О. Ну і я скажу, що багато випили, але ж все ж таки вони не були п'яні. О, і було все добре. Розмовляли, я трохи посидів, але не пив. Я ж алкоголь я не п'ю. Ну, трошки англійську згадав, і німецьку підтягнув. Ну, отак от. Дуже приємно було поспілкуватися і з німцями, і з англійцями. Ну, так, <laughs> і приємно, і, як говориться, полезно. <laughs> Вот так, да, Фріц? Ну що, треба відпочивати. Отак от. Ну, добре, що <laughs> онук поїхав до України, то дід вже може, що хоче, то й буде робити. Отак от.